Понад тисячу сто громад в Україні скористалися допомогою проекту М Р Г з моменту його запуску у дві тисячі сьомому році. Завдяки бюджету, виділеному на проект, а саме тринадцяти мільйонам гривень, вже переобладнано медичні центри, електрифіковано вулиці, придбано шкільні автобуси, замінено вікна у школах та лікарнях, а також налагоджено постачання питної води. Все вище назване було зроблено у співпраці з місцевими громадами із використанням інструменту соціальної мобілізації задля спільного прийняття рішень та втілень проєктів.
Uh, these uh, projects of support to the communities uh, are, to my mind, the most important uh, activity that the European Union does in because, as you saw, uh, it helps the communities organize themselves and solve their own uh, problems uh, themselves with the support from the local authorities.
Цей проєкт, діяльність цього проєкту є найбільш важливою діяльністю, яка виконується Європейським Союзом. Це найбільш важливий напрямок. І як ми бачимо, от саме цей проєкт є найкращим е, прикладом того, е, як може розвиватися громадські організації, як вони можуть фінансуватися за допомогою районних властей та обласних властей.
As we saw in the meeting with the community, these projects uh, are the, the best way for communities to learn how to organize themselves and to solve their own problems.
І Європейський Союз збільшив фінансування цього проєкту, і він майже втричі збільшив. Зараз фінансування складає сорок три мільйони євро.
У Дніпропетровській області на сьогодні реалізується кілька проєктів з розвитку активності громад. Так, проєкт ЄС ПРООН кілька років тому охопив вісім районів області, де реалізувалось більше п'ятдесяти проєктів, на фінансування яких п'ятдесят відсотків коштів надали ЄС ПРООН, сорок п'ять відсотків забезпечила обласна влада і п'ять відсотків – це участь місцевих громад.
Мы сейчас вышли на вторую фазу. Э, Я искренне благодарен э, руководству проекта в том, что наша область э, получает большую поддержку и во второй фазе. Э, И мы сейчас говорим о том, что <clears throat> местные территориальные громады подключились очень активно и идет очень активная работа по подготовке документов.
Один з мікропроєктів ЄС ПРООН нині вже реалізується в селищі Орджонікідзе Криворізького району. За сприяння проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» мешканцям Орджонікідзе вдалося самореорганізуватись і створити асоціацію «Надія» та ініціювати проєкт, що забезпечить енергозбереження у місцевій школі-садочку. До кінця листопада в цьому закладі буде замінено вікна на металопластикові, що, за словами сільської голови, дозволить зекономити затрати газу майже вдвічі.
Зібрали громаду ось тут в школі сад і сказали, що проблем, які потрібно вирішити, дуже багато, але є основні питання. Основні питання, які треба вирішити, але потрібно з тих основних вибрати одне саме основне питання. І тому ми дали на розсуд людей. Вибирайте те питання, яке нам треба нагально вирішити. Вибрали питання установки вікон пластикових в школі, тому що е, зроблена п'ять років тому топочна і утеплення стін не дало такого тепла, якого б нам хотілося би. Ми відкрили рахунок, ми зробили печатку, ми зробили штамп, вся документація у нас зібрана, знаходиться в кімнаті, можете зайти туди, подивитися. Повинна бути обов'язково кімната, громадське об'єднання. І таким чином, ось так ми працюємо.
Загальна вартість проєкту становить сто тридцять тисяч гривень. Їх надали Євросоюз, обласна влада, сільська рада та зібрала місцева громада. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, став першим міжнародним проєктом, який впроваджується у нашій області. За час його реалізації було покращено рівень життя майже сімдесяти територіальним громадам. Завдяки проєкту активно впроваджується європейський принцип демократія участі, розвивається активність громад.
п'ятнадцять сільських рад нашого району поймуть, що вирішення проблем територіальної громади – це не тільки держава, це не тільки районна влада, це і перш за все участь самих людей. Саме головне, щоб вони определили пріоритет проблеми, яка сама головна сьогодні для села – вода, тепло в школі чи тепло в амбулаторії. І участь громади дає, по-перше, нам определити саму головну проблему, це раз. По-друге, це контроль за використанням бюджетних коштів. Саме е, дуже мені сподобалося в реалізації цього проєкту, що кошти йдуть не на державні установи, не на державну владу, вони йдуть громадським е, організаціям, які створені у нас сьогодні в кожній сільській раді. Оце основне, це саме головне для людей участь в вирішенні проблем свого села. Надо сформувати сьогодні думку людей, що держава починається з того села, де ти живеш.
Представники Є С поспілкувалися з місцевими жителями, відповіли на усі питання, що їх цікавлять, оглянули виставку вишитих робіт місцевих майстрів. Також від орджонікідзівських майстринь гості на згадку отримали вишиті сорочки та позитивні емоції від виступів місцевих співочих талантів.